Любі друзі, вкотре вітаємо вас у матчі між собою. Зустрічаються колективи зараз, ледь автогол не стався у нас на дебюті виконавець Рудок. Юрій Труш забиває зараз! Все-таки команда «Нові імена два» відзначається ось так от швидесенько. Стояння про те, у якій формі колективи підійшли до очної зустрічі. Розповідь трішки цю відкладаємо, адже атакує, атакує команда «Нові імена два» і забиває Коваль! Відзначається другим голом у цій зустрічі колектив «Нові імена два». Ось так. Своєї гри поки що віднайти. Ось перша атака небезпечна. Проривався вперед нас і зараз атакує. Класно колектив. Передача на фланг. Русецький. Закидання вперед. Тепер м'яч на фланзі. Атакує Роман Чирук. Який класний удар від четвертого номера. Логічно, за регламентом змагань, якщо дві команди. Великий Олесь зміщується до центру. Зачепитися за цей м'яч. Лисько пробиває. Непогана спроба від нього. Думаю, Русецький досвідчений голкіпер. У цій ситуації він команда Рудки. Литвин. Литвин просувається вперед. Класна передача зараз. Литвин знову ж таки з м'ячем. Литвин! Як же грамотно у цій ситуації. Ігор Литвин відзначається голом. Другий на... Якби не номери на футболках, ду, е, точніше навіть на шортах зараз пробиває Николишин. Станько! Станько невдалу передачу виконує, Николишин не забиває. Ці долають е, Рудки. А давайте швиденько будемо пригадувати склад обох команд. Восьмий Володимир Великий, номер одинадцять Олесь Великий, номер сімдесят сім Олег Ледневський, який клас ситуації бездоганно зіграв і заслуговує на оплески. Пробив. Крупчук, Крупчук непогано зараз.
Чирук, ну Чирук, подивіться, що сьогодні витворяє. Просто два феноменальні м'ячі від
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Пробу у забитий гол. Атакують Рудки, що не забивають Рудка.
Jamendo dot com.
Андрушко на ударній позиції пробиває він. Позва лідирує у рахунку. Продовжує команда. От зараз дуже цікаво насправді.
Jamendo dot com.
Мені теж здалося, що пенальті мало б бути. Андрушко атакує, Андрушко не забиває. Русецький зараз сам мчить вперед Русецький. Русецький віддає передачу, все-таки пробиває, дає передачу, забиває Николишин.
Jamendo dot com.
Ось так от. Дуже і дуже цікаво.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Ці нових імен два поки що. Ну, але до завершення гри ще насправді достатньо часу є. Той рахунок, який наразі табло е, матчу, Рудки ідуть ва-банк.
Jamendo dot com.
Олесь Великий пробиває, але не влучає у... Ну і цікаво, чому саме вибір зупинився на е, Святославові.
Jamendo dot com.
Насправді, е, за ось такими от антропометричними даними не сказав би я, що Нип відвертий е, п'ятий, п'ятий польовий, а зараз
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
е, позиційний футзал демонструє команду нових імен два.
Jamendo dot com.
Зараз помиляється Русець, ходить сам віч-навіч на ворота суперників. Великий, великий, дуже спокійно. Хотів сказати, забиває, не забиває ні великий, ні... Час зупинятиметься. Кидання на Івановича. Іванович виходить на ударну позицію, пробиває м'яч.
Jamendo dot com.
Лук, перехоплення від Івановича. Іванович сам виходить на ударну позицію. Іванович не забиває. Дуже хорошій позиції. Сьомий номер команди нових імен два не відзначається голом, а зараз забиває Лесько.
Jamendo dot com.
Ось так от. Рахунок у зустрічі стає
Jamendo dot com.
із Крупчуком. Насправді незрозумілий предмет суперечок, адже мають сьогодні команду Рудок із результатом п'ять три.
Jamendo dot com.
Дякуємо за те, що разом із нами переглядали цей насичений поєдинок. До нових зустрічей.